Повторюся, часто питаю, чим відрізняється шостий від сьомого. Повторюся дуже просто. Радянський Союз була країна велика. Візьмемо два регіони, наприклад, Україна, і візьмемо регіон, наприклад, Зауралля, де синтетика. І там, і там треба робити мебель, і треба розчинники для меблі. Але сировинна база різна. В Україні є зерно, є спиртзаводи, є спирт. З спиртзаводів можна зробити етилацетат, є етилацетат. Залишилось тільки привезти одну третину в вигляді ароматики. Ну там толол привезли, все. А дві третини вже тут є, під місцем. От придумали таку систему і зробили собі шістсот сорок шостий. І використовують для ен цешки. А за Уралі там синтетика. Зерна вважаємо, що немає, синтезу такого немає, є тільки жорсткий, жорсткий нафтопереробка є. Толуола там до чортиків, бутилацетат, етилацетат синтезують з нафти, він там є. Спирт іноді синтетичний, або якщо зовсім його не зробили синтетичний, ну типу бутанола, то спирт із України оцю третину можна привезти, бо в Україні його зашибіть, у них там зерно є. От і виходить, що туди привезли спирт, а дві третини були вже там по місцю. І там зробили іншу суміш, схожу суміш для цього, для е, меблів. Але назвали її іншу, іншу марку, шістсот сорок сім. Виконує ті ж самі функції, націлена на ті ж самі задачі меблевки. Фактично показники дуже схожі, просто дещо з якоюсь корекцією зроблені сировини. От і все. Але звикли до неї, воно укорінилося ця назва і просять, дайте мені шістку, дайте мені сімку. От і все. І вже далі шукають блохи. Шукають блохи у вигляді того, що сімка, через те, що вона з дещо інших речовин зроблена, вона просто меншу воду має. Відповідно, менше води, вона оцю поле, поле застосування в неї ширше, ширше. Таким чином, грубо кажучи, вона стабільніша. Просто на підставі води. Але якщо взяти віновські продукти і у конкурентів взяти, то вони ідентичні, з одної пляшки розлиті. Від, від хлопця я почув фразу, що сьомий миє краще. Я вам поясню, що це не від ацетона, бо суміш, конструкція приблизно однакова. Тут інша справа, що у, по цій шкалі полярності через меншу воду, через меншу воду у сімки. У нього просто ця широта діапазона просто ширша.
Тобто у вас в сімки менше води, в п'ятдесятки ще менше, да?
Ні, ні. Я про, про, про п'ятдесятку я ще не розмовляв.
А ну розкажіть про, про...
Ще не розмовляв. П'ятдесятка від оцих відрізняє, вона теж сумішева, вона теж для ен цешок, просто вона довголетка. Отак як ми розповідали про Калаша і про Уайт. І то, і то розчиняє е, алкіди.
То вона типу як white, як white, як керосин п'ятдесят.
Закінчу думку. І то, і то по розчинній здатності вони споріднені з алкідами. Але між собою вони мають різну леткість, а це впливає на режим формування плівки. Ото, що я про волосся казав, що карьожить, не дає йому відрефлексуватися. То п'ятдесятий він просто повільний розчинник. Він для нафтопро... він для ен цешки просто це повільний розчинник. Тобто, грубо кажучи, тут замість етилацетата бутилацетат, замість толуола ксилол.